Всім привіт! На зв'язку Альона, і сьогодні я розповім, як зробити так, щоб по приїзду в іншу країну, наприклад, Є С, Америка, Англія, Канада, будь-яку іншу країну, у вас працював PayPal. Бо, як нещодавно виявилося, просто мати реєстрацію недостатньо, щоб прив'язати туди закордонну картку. Спочатку Альонушка тільки приймала туди платежі, і все було окей, звичайно, бо Альона встановила PayPal, про який всі казали, що тепер для українців все відкрито, тепер все буде працювати, все круто і чудесно і взагалі. Але е, коли так вийшло, що мені потрібно було з моєї англійської картки перевести гроші на PayPal, а потім закинути е, на українську картку, бо мені потрібно сплачувати комунальні платежі, в мене там е, біженці з Ніколаєва живуть, то в мене це не вийшло. Вгадайте чому? М? Коли ви хочете прив'язати картку до PayPal, то він висилає на вашу нову картку пробовий платіж, щось біля долару там, а, який через якийсь час повертається назад. Ну, типу, це не дуже важливо, але це повинно статися. Якщо цього не стається, у тебе будуть проблеми. Що сталося в мене? Платіж не пройшов, хоча гроші в мене на карті були. А, але коли я роблю якісь е, замовлення в інтернеті, то все окей. Як це може бути взагалі? Я не розуміла довгий час. Тобто, висилати гроші я не можу з моєї англійської картки на PayPal, а, а з української картки на PayPal я можу. Але картка якимось чином прив'язана все ж таки англійська, бо з неї списуються гроші регулярні. Регулярно там за Apple, за ще щось і так далі. Я так пробувала багато разів, і щоразу була одна й та сама помилка на екрані. Там написано «питати в банку». Я запитала і в офіс з'їздила в англійський, і в кол-центр дзвонила. А вони щоразу казали, що з їхнього боку все окей, це не їх проблема, вони нічого не знають про той PayPal. Що в мене відбувається за кадром? Гарно, гарно. Так, а ми продовжуємо про PayPal. Отже, про PayPal. А, нічого в мене не вдається. Вони мені кажуть, що а, нічого вони, ніхто не винуватий, взагалі нічого не зрозуміли. Я дзвоню в сам PayPal. Я, звичайно, дзвоню, ну, так як я знаходжуся в ю кей, я знаходжу а, PayPal ю кей, щоб не дзвонити за кордон. А, вони мені відповідають, слухають, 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 такі, да, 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 п'ять хвилин слухають мою історію, і потім такі, ну, ви знаєте, так як ви з України, то вам потрібно дзвонити до українського PayPal. Я кажу, а як це зробити? Ну, там, напевно, номер якийсь, ну, це за кордон, всі діла. Вони такі, ні, це безкоштовна лінія, типу, в який би PayPal ви не подзвонили, це безкоштовно з будь-якої країни. Я така, окей, круто, дзвонимо. Пу-пу-пу-пу-пу.
Я, коротше, зараз монтувала відео і зрозуміла, що я дещо дуже важливе забула вам там залишити під цим відео. Коротше, а в PayPal е, існує така штука, що я, як людина, яка вже користується PayPal, я вже зробила декілька платежів, я можу поширити п'ять посилань, тобто один лінк на п'ять людей максимум. А, тобто я можу поділитися їм з вами. А, і ті люди, хто зареєструється за цим посиланням і зроблять перші платежі, одразу отримують там чи п'ять, чи десять фунтів, я так і не розібралася. Коротше, і ви отримаєте гроші, і я таку ж саму суму отримую. А, і я буду дуже-дуже вдячна тим, хто це зробить, але давайте так. А, тільки п'ять місць, тому якщо ви не плануєте найближчим часом цим е, користуватися, ви краще почекайте, і хтось з друзів вам е, це посилання скине, а е, зараз хай реєструються ті, хто вже планує цим користуватися. І, до речі, це посилання саме на PayPal ю кей, я зараз про це трішечки докладніше буду розповідати. Ось, а хто знаходиться в Україні, для тих це не працює, тому тільки на ті, на тих це розраховано, хто вже е, в ю кей, і для тих, хто планує е, поповнювати свою картку саме в фунтах. Ось, а ці посилання, якщо ви захочете поширювати його між своїми друзями, а, зверніть увагу, якщо ви знаходитеся в Україні, реєстрували свій PayPal як український, то ви не можете давати тому, хто в ю кей і буде класти туди фунтики. А, так само це не працює навпаки, там, з Германії в Україну перекинути на германський PayPal, так не спрацює, бо а, ну, просто не зможете прив'язати туди свою українську картку. Тому, а, перш ніж давати таке посилання, просто думайте, бо а, такі посилання, вони працюють тільки на п'ять людей на рік. Якось так. А, я буду ще раз кажу, що я, що я вдячна дуже всім, хто дійсно зареєструється і зробить а, ці перші платежі, платежі, і вам буде приємно, і мені. А також не забувайте посилати їх потім своїм друзям. А якщо забуду е, залишити опис під відео, ви мені нагадайте в коментарях, гаразд? Дзвоню на, на інший PayPal. А, теж почекала, потім розповіла заново свою історію на українській. Вони, до речі, не розмовляють, вони розмовляють тільки на англійській. А, тому будьте на цього готові, що український PayPal, обслуговування, окрема лінія українська не працює на українській, на російській, не взагалі ні на якій, тільки на англійській. Окей. Видихаємо, спілкуємось. І що вони кажуть мені зробити? Вони кажуть, що ця проблема в мене через це, через те, що в мене встановлена а, українська система. Ну, тобто я зареєструвалася як українка. А тепер, так як я переїхала в ю кей, і в мене вже картка ю кей, то я повинна зареєструвати той аккаунт повністю знести. Тобто, якщо в мене там якісь платежі настроєні, в мене, наприклад, iCloud, там ще деякі сайти настроєні, що кожного місяця воно списується, то це все знесеться, і вам потрібно заново це все налаштовувати, ці всі платежі. До речі, зараз потрібно зробити, <laughs> бо я вже забула це зробити. Так, потрібно це зробити, і воно зноситься. І ти повинен заново зареєструватися вже на ту країну, де ти знаходишся. І потім заново прив'язати всі картки, і потім зробити всі, теж прив'язати ці платежі, і тільки потім в тебе буде працювати ця вся система заново. І ось, проходить десь тиждень після того, як я все це зробила, знаєте, що мені досі не прийшли ці гроші. Бо з української картки на PayPal і з PayPal на українську, воно просто за лічені секунди туди проходило, навіть не за хвилини, воно летіло туди. А тут я з англійської картки перекинула собі гроші на PayPal. З англійської картки вони тільки через півтора тижня списали ці гроші, але вони мені ще не прийшли. І воно там, типу, на одинадцяте серпня було написано. А декілька днів назад змінилося вже на вісімнадцяте. Така зачоркнута ця, ця дата, вичеркнута вона, і написана інша дата. Такі, типу, ми передумали.
Ви тільки придивіться до цього. шосте серпня. Шосте. Як взагалі це може бути таке?
Я взагалі, я, типу, я не розумію, що і як тут робиться, але, ну, типу, навіть звичайна якась закордонна система в нас чомусь добре працює, а тут якось вона так лажає. Я не знаю чому, я просто, я не ж... може я така щаслива чи що. Але ось так в мене трапилося. Тому якщо ви знаходитеся не в Україні, але у вас є якийсь PayPal і вам потрібно зі своєї картки її прив'язувати і туди перераховувати гроші, то ось майте це на увазі, ви, вам потрібно пере, перереєструватися, завести собі новий аккаунт, а той обов'язково знести. Коротше, good luck, ребята.